Ідіть торкніться трави. Якщо ви зробите ось це до сьомого квітня, то ви отримаєте рамочку в Діскорді. І ні, вам не треба нітро. Це першоквітневий жарт, за виключенням того, що зараз друге квітня, і це не жарт. Заходите в свої налаштування в Діскорді та тикаєте на остання галявина в розділі налаштування програми. Ви знайдете її за значком трави. Починаєте гру та тицяєте на траву. Активно тицяєте на траву. Потім купуєте всі можливі штуки знизу, неважливо, в якому порядку, ваша ціль купити все, що там є. Залишити гру на автоклік не вийде. По екрану з'являються бур'яни та газонокосилки. Тут я купую маскота Діскорда, якого потім іноді треба буде будити. До речі, так, це та сама тваринка, що спить за барною стійкою в Інерворді. З часом тут починається, як ви це називаєте, brainrot. По всьому екрану відбувається якась фігня. А наша головна ціль — купити собі свободу за двадцять тисяч трави, яка виглядає як монітор з клавіатурою і мишкою. Як тільки ви це зробите, ви виграли і отримаєте таку ж рамочку, як у мене. Дійсно до першого травня. Розробники буквально сказали нам: